Мій топ найбільш сексі парфумів. Аромат – це як красива білизна, яка ідеально на тобі сидить. Її ніхто не бачить, але дівчата ми знаємо, як це додає впевненості. Так от, з парфумами точно так само. І це моя добірка ароматів, що працюють краще, ніж комплект Агент-Провокатор. На третьому місці парфуми, які називають найкращою малиною в парфумерії. Це The Young Red від бренду Orlov. Тут навіть не малина, а малиновий лікер. У них яскраве алкогольне звучання, кислинка малини і трішки солодкості. Неймовірний баланс, мені уявляється така розкішна жінка в чорній короткій сукні з лабутенами, мега стильно, мега сексуально, на межі цієї відвертості. Ще трішки і можна переборщити, але вона знає, що робить. На другому місці Andalusian Soul від The Merchant of Venice. Це мій особистий фаворит, я ним користуюся безперервно вже два роки, і він постійно збирає компліменти. Він солодкий і також, що цікаво, з алкогольним звучанням. Тут розпечений цукор, амбра і ром. Звучить вишукано, яскраво і заходить спершу аромат, а потім ви. І на першому місці Eilish від Billie Eilish. Погляньте просто на цей флакон, мені здається, він говорить сам за себе. В цьому ароматі немає якогось складного поєднання нот, лише ваніль, трохи спецій та цедра, щоб відтінити солодкість. Але саме такі солодкі аромати найбільше збирають компліментів серед чоловіків. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений сексі аромат.